Привіт вам, хлопчики і дівчатка! Давайте сьогодні з гномиком-чарівничком пограємо у гру, яка має назву «Що зайве, хто зайвий?». Тобто ми з вами маємо вибрати з чотирьох картинок четвертий зайвий предмет і назвати одним словом ті предмети, які залишилися. Ну що ж, один, два, три, гру почали. Груша, капуста, банан, апельсин. Зайва тут капуста. Так, а ті, що предмети залишились, вони відносяться до фруктів. Молодці. Наступне. Баклажан, картопля, черешня, цибуля. Що тут зайве? Тут зайва черешня, тому що вона відноситься до ягід, а всі інші предмети – це овочі. Молодці. Чайник, стіл, сковорідка, каструля. Зайвий предмет тут стіл. Молодці, це меблі, а всі інші предмети відносяться до посуду. Добре. Чашка, тарілка, ложка, хот-дог. Зайвим тут є хот-дог, тому що це їжа, а все інше – це посуд. Молодці. Диван, килим, крісло, полиця. Що тут зайве? Зайвий тут килим. Всі інші предмети відносяться до меблів. Добре. Пазли, сок, потяг, конструктор Лего. Що тут зайве? Зайвий тут сік. Молодці. А все інше одним словом називається іграшки, розумнички. Цибуля, лимон, гранат, ананас. Зайвим тут є цибуля. Це овоч, а все інше це фрукти. Добре. Лялька, кубики, машинка, ваза. Що тут зайве? Зайва тут Ваза, молодці! А все інше – це іграшки. Чудово! Стіл, ведмедик, шафа, стілець. Який предмет тут зайвий? Іграшковий ведмедик, а всі інші предмети одним словом називаються меблі. Лохина, малина, полуниця, виноград. Що тут зайве? Зайве тут виноград. Чому? Тому що росте він гронкою. Але всі вони відносяться до ягід. Дятел, ворона, сова, жук. Хто тут зайвий? Зайвим тут є жук, а всі інші предмети відносяться до птахів. Добре. Наступна. Жук-сонечко, сова, муха, метелик. Хто тут зайвий? Сова. Чому? Тому що сова – це пташка, а всі інші – це комахи. Добре. Помідор, огірок, яблуко, морква. Що тут зайве? Яблуко, тому що це фрукт, все інше – це овочі. Добре. Комар, коник, папуга, жук. Хто тут зайвий? Папуга, тому що він пташка, а всі інші – це комахи. Гномик-чарівничок не сподівався, що ви так гарно і добре впораєтесь з його завданнями. На що він вас хвалить, дуже дякує і прощається до нової зустрічі. Бувайте, прощаюся з вами і я. До наступної зустрічі. Пока!